Вітаю всіх книголюбів! Сьогодні в нас трішечки незвичний формат, бо ми, як ви бачите, на морі. І я хочу розповісти досить коротко про таку книжку, як «Пісня про Гайявату». Це епічна поема про індіанців, тобто корінних жителів Америки. І автор це Генрі Лонгфелло. Сама книжка складається з двадцяти одного розділу, і вона розповідає нам про весь життєвий шлях, скажімо так, ватажка індіанців Гайявата від моменту його народження. З книжки ви дізнаєтесь про те, як зростав Гайявата, як він вибудовував стосунки зі своїми друзями, яке в нього було відношення та е, як він ставився до природи, до е, тварин, до рослин, до води, наприклад, до лісових птахів та ще багато чого цікавого. А також про те, яке в нього було видіння стосовно того, що на його рідну землю прийде біла людина. Як він до цього ставився і що саме він зміг передати своїм людям з рідного племені для, щодо того, як їм себе поводити, коли всі ці білі люди прийдуть на їхню землю. На превеликий жаль, ми вже потомки знаємо, чим ця вся справа закінчилася, кому належить Америка і де місце корінних жителів, індіанців зараз. Але це все частина історії. Я б радила цю книжку прочитати навіть дорослим, незважаючи на те, що вона прописана як книжка для дітей та юнацтва. Однозначно це так, але тим не менш вона дасть вам змогу трішечки поринути в цей світ індіанців, дізнатися щось про їхню культуру, а не лише те, що ми бачимо у фільмах. Скажімо, що це е, певний фольклор того часу, і вперше ця книга була видана у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році. Після того вона неодноразово була перевидана і перекладена на багато різних мов. В мене видання від українського видавництва «Апріорі», це Львів, дві тисячі двадцять другий рік. Книжка досить невелика за обсягом, і я б щиро радила всім ознайомитися з нею, якщо ви хочете дізнатися трошки більше про індіанців, розширити власний світогляд та, незважаючи на те, що вона має такий присмак казки, це також можна застосувати у своєму дорослому реальному житті і побачити, як ви ставитеся до друзів, як ви обираєте собі коханих, на що ви готові заради свого племені. Для мене ця книжка має посмак такої близькості з природою, що ми всі тим чи іншим чином єдині. І саме тому я вибрала сьогодні таке незвичне досить місце для того, аби записати це коротке відео. Сподіваюся, що ви зацікавитесь цією книжкою, тому що я про неї не знаходила ніяку інформацію. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!